Пронто, пронто, мої кохані, з вами Hanna, найкращий зірковий таролог. Думайте про цього чоловіка, а я думаю тільки про вас, як вам себе вести. Тут, дівчата, він, до речі, до вас проявиться з пропозицією руки і серця по ієрофанту. Скаже, давай з тобою наші стосунки закріпимо, да, в РАЦСі. Так, так. Король Пентаклів, дивіться. І йому тут, до речі, дуже важко все це нести, бути королем Пентаклів, стабільним і надійним, але він вам це запропонує. У когось ваш чоловік, насправді, має стосунки по ієрофанту, йому вже важко все це нести, і він розуміє, що ні-ні, я вже не можу, багато варіантів. Феєчки, поки помішую, ви знаєте, так чудно, чи жінка питає, мій чоловік пішов, чи варто очікувати на його повернення? От наскільки, дівчата, ви недалекоглядні? Десятка чаш, зараз розкажу. Про що я? Я про те, що ну навіщо він до вас повернеться? Щоб далі страждати? Ви що думаєте? Що він до вас повернеться через кохання до вас? Настільки нелюбов до себе. Де ви росли? Я сама росла, любов до себе мене не дуже привила, я потім привчала. Але зараз же багато всього. Піднімайте свого тазу, йдіть, заробляйте гроші. Ні, вона чекає, щоб далі бути жертвою, всі її жаліли, і ще, мабуть, маєте три чи п'ятеро дітей, розумієте? Які страждають, яких ви б'єте. Перестаньте бити дітей, у мене крик вже. Ударь себе по голові. Чуєш мене? Я знаю, мене дивляться люди, які б'ють дітей. Ох, феєчки, люблю вас, але іноді... Ох, ох. Заказуйте амулети на особисте життя, трансформаційні амулети із карт Таро. Проходьте трансформації і змінитесь, тому що те, що ви робите в цьому житті, ви себе вбиваєте, дітей своїх вбиваєте морально, а потім ще в старості стаєте і гроші просите. І так, як вам себе вести? Десятка пентаклів. Вам вести себе як жінка, яка погоджується тільки на стабільні надійні відносини, як жінка, яка забезпечена, жінка, яка може собі багато чого дозволити, такого ж чоловіка хоче мати і поруч. Перед цим була десятка чаш, яка говорить про те, що вам треба вести себе з ним так, дати розуміти, що або ти задовольняєш всі мої потреби, це значить любиш мене так, як я хочу, але до побачення. І це також нормально, дівчата. Я за чоловіків, але ви їх так же розхолябили, що він пішов до іншої, а ви на нього чекаєте.
І знов десятка чаш. Так, тільки так, дівчата. Як ще з ним поводити себе? Кажуть, з мечем. Тобто слухати все те, що він говорить. І зразу те, що вам не подобається, розказати йому. Це те, що ви повинні були робити на етапі, коли ви з ним знайомились, розумієте? Дивитись, а не казати, у мене метелики в животі, а скільки ж так от є, живуть. Я слухала Соф'ю Стужук, позоріще. Як вона з трьома дітьми вийшла заміж за чоловіка, та такого красеня. Та кому потрібен цей красень? Ви інтерв'ю подивіться. Боже, вона ж не впевнена в собі, вона за ним там добивалася, бігала, задовольняла його, подарунки не прохала. Дев'ятка чаш. Так, як вести? Знов про це. Дев'ятка чаш – вести себе як жінка, яка знає, як себе задовольнити, і знає, що йому розказати, як вам треба. Тут більше карти, нічого не... О, як скоро він проявиться? Четвірка пентаклів. Не скоро. Він проявиться тоді, коли він зрозуміє, що він вас втрачає і може втратити. Так, але майте на увазі, хитрість, обмани, маніпуляції, вони будуть присутні. Він може вам наобіцяти, кажуть, багато чого, але наобіцяти і не діяти. Так, так, тому вам кажуть, вам, можливо, цей шанс не треба брати, тому що ви королева пентаклів. Ви жінка самодостатня, забезпечена, ієрофант. Хтось із вас заміжня, то вам і не треба міняти. А хто не заміжня, то вам кажуть про те, що ви вже стали мудра. Так. І ви повинні дуже добре подумати, чи вибирати вам його, тому що до вас іде імператор. Беріть мою групу Telegram і буде вам щастя.